На огляді led підсвітка з артикулом дванадцять нуль вісімдесят чотири. Виробник заявляє, що вона підходить на двадцять четверту діагональ. В комплекті дві планочки. Довжина однієї чотириста шістнадцять міліметрів. Ось такі маркування нанесені. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. На планочці чотири лед діоди, напруга одного шість вольт. Планочка має один канал з напругою двадцять один вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.